Офісом Генерального прокурора було скоординовано роботу спеціалізованих прокуратур у сфері оборони на рівні регіонів, а також інших правоохоронних органів щодо викриття осіб, причетних до розкрадання бюджетних коштів, виділених для забезпечення Збройних сил України. В межах відповідальності спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону було проведено відповідну спецоперацію. В низці кримінальних проваджень проводилися слідчі та процесуальні дії. Сума загальних збитків становить близько десяти мільйонів гривень. До розкрадань коштів виявилися причетними службовці квартирно-експлуатаційних управлінь, а також представники комерційних структур. Загалом шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року було проведено шістнадцять обшуків в приміщеннях структурних підрозділів квартирно-експлуатаційних органів, а також в приміщеннях суб'єктів господарювання та за місцями проживання фігурантів у кримінальних провадженнях на території Вінницької, Одеської, Миколаївської, Кіровоградської областей, а також міста Києва. Загалом затримано сім осіб та повідомлено про підозру дев'ять осіб, шість з яких здійснювали свою протиправну діяльність у складі організованих груп. Зокрема, затримано начальника Миколаївського квартирно-експлуатаційного управління та останньому повідомлено про підозру за частиною другої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України за фактом зловживання службовим становищем в інтересах товариства з обмеженою відповідальністю під час виконання договору щодо закупівлі паливної деревини для потреб Збройних сил України за завищеними цінами, що спричинило шкоду державі на суму понад два мільйони гривень. Також затримано колишнього начальника квартирно-експлуатаційного відділу міста Кропивницький та останньому повідомлено про підозру за частиною другої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України за фактом зловживання службовим становищем з метою одержання неправомірної вигоди фізичною особою підприємцем під час виконання договору щодо закупівлі паливної деревини для потреб Збройних сил України, що спричинило збитки в сумі понад один мільйон гривень. Крім того, затримано начальницю паливної групи та інженера проектно-кошторисної групи Одеського квартирно-експлуатаційного управління та їм, а також фізичній особі підприємцю повідомлено про підозру за частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України за фактом розтрати в складі організованої групи бюджетних коштів на суму один мільйон чотириста тисяч гривень під час закупівлі паливної деревини для потреб Збройних сил України. Крім того, затримано трьох представників комерційних підприємств та їм повідомлено про підозру за частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, які у складі організованої групи зі службовими особами Вінницького квартирно-експлуатаційного відділу розтратили та привласнили бюджетні кошти на загальну суму чотири мільйони двісті тисяч гривень під час виконання договору щодо закупівлі армійських ліжок для потреб Збройних сил України за завищеними цінами. У вказаному кримінальному провадженні вже було повідомлено про підозру начальнику Вінницького квартирно-експлуатаційного відділу, уповноваженій особі з публічних закупівель, економісту, а також головному бухгалтеру. Вказаним трьом представникам комерційних підприємств обрано запобіжні заходи у виді тримання під вартою з можливістю внесення застави тридцять мільйонів гривень кожному. Робота на даному напрямку триває. Вона носить активний та системний характер, тому що хлопці, які воюють і відбивають збройну агресію Російської Федерації, повинні бути забезпечені всім необхідним. А ми маємо допомогти їм в межах своїх повноважень, в межах своїх сил задля нашої перемоги.